Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть, що Лукашенко посилив охорону своїх резиденцій в декілька разів. Крім того, тепер ніхто не знає, в якій резиденції зупиниться Лукашенко та якою дорогою він буде їхати. Окрім глави служби охорони, якому Лукашенко повністю довіряє. Після останніх двох інцидентів, згідно повідомлень джерел, Лукашенко в цілковитій паніці та дуже боїться бути вбитим в машині чи власній резиденції, яка нещодавно горіла, нібито через ремонтні роботи. Крім того, він опирався від останньої поїздки до Москви, але в останній момент передумав та таки вирішив летіти. Але поговоримо додатково, де на Лукашенка можуть чекати ФСБшники в самій Білорусії. Самопроголошений президент Білорусі користується сімома великими резиденціями та володіє автопарком з елітними автомобілями. Зокрема, в нього є ексклюзивна модель «Майбах». Відомо, що найменше сім резиденцій Олександра Лукашенка. Постійно це Озерний під Мінськом. На території, що займає 88 гектарів, розташовані спортивний майданчик, парк, ліс, озеро та споруди. Сама резиденція – це добудована та переобладнана колишня дача радянського маршала Тимошенка. Триповерхова будівля, площа кожного поверху якої складає близько 500 квадратних метрів. Друга резиденція – Заславль, розташована на березі Мінського моря і займає майже 40 гектарів. Там є кілька особняків, тенісні корти, сад і басейн. Офіційно обидві резиденції належать до дипсервісу. На батьківщині Лукашенка є резиденція під назвою Олександрія-2. Тут він зупиняється під час візитів на Могилівщину. Звідси літає до Ржева. На території резиденції є кілька основних будинків, гостьові будинки, спортивний майданчик та котедж. Офіційно комплекс належить Белнафтогазу. Також є резиденції у Березинському біосферному заповіднику на Прип'яті, на Браславських озерах, у заповіднику Інтерлейк, у Віскулах, на території національного парку Біловезька пуща та ще три у Мінську. Лукашенко володіє елітним автопарком, зокрема на ексклюзивній і дуже дорогій машині Майбах 62 Лукашенко вперше був помічений у 2012 році. Тоді він сказав, що машину йому начебто подарували. Такий автомобіль може коштувати від 367 тисяч євро до півмільйона. Ще у самопроголошеного президента Білорусі Мерседес Полмен W221. У цій машині Лукашенко їхав на інавгурацію у 2011 році.
Це Mercedes S-класу п'ятого покоління, вартість якого становить кілька сотень тисяч євро. Rolls-Royce Phantom Coupe – такий автомобіль на президентських номерах був помічений восени 2016 року. Вартість машини від 170 тисяч євро. 31 серпня 2017 року Лукашенко випробував електромобіль Тесла біля Палацу Незалежності. Це одна з найновіших та найпотужніших на той час моделей, вартість якої становить 100 тисяч євро. Ці моделі є найдорожчими в автопарку Лукашенка. Ще також його можна було побачити на Geländewagen, Audi A8 II, Audi A8 III та на преміум моделях Mercedes. Такі машини коштують десятки тисяч євро кожна. Ексклюзивний Boeing 767-32 КР, який раніше належав Туркменбаші, був придбаний для білоруського лідера і запущений у 2012 році. На прес-конференції в 2013 році Лукашенко назвав його вартість близько 100 мільйонів доларів. До цього Лукашенко використовував Boeing 737-8L. Його вартість також становить близько 100 мільйонів доларів. У 2020 році з'явилася інформація про те, що в аеропорту є діловий реактивний літак Gulfstream G550, пофарбований у колір державного прапора Білорусі та з бортовим номером, який вказує, що на ньому може літати Лукашенко. Коштує такий літак близько 60 мільйонів доларів. Тоді прес-служба Лукашенка заперечувала, що літак належить главі держави. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!